Вся продукція гарненько вже охолола і настав час показати, що у нас вийшло. Розпочну з ось такого бочка. Все коптилося на дубових дровах та вишні і черешні. Розрізаю, показую, який всередині. Ось таку красу ми отримали. Як на мене, дуже гарний результат. Баличок. Подивіться, як виглядає він. Ось такий гарнесенький. Гарно прокоптився. Розрізаю, показую також, який всередині. Подивіться. Гарнесенький, мокренький, як ми любимо. Далі буде у нас наша новинка, улюблена шийка. Ось так вона виглядає. Така величезна. Кілограма 2, мабуть, шматок. Найменший я важив, було біля 1,5 кілограма. Розрізаємо, але ми ріжемо шматочками, якщо комусь потрібно. І подивіться на цю красу у розрізі. А пахне, мушу скуштувати улюбленої шийки. Це мій фаворит. М'ягесенька, гарно прокопчена. Супер. Ну і звісно, куди ж без реберець до пива. На них не є багато м'яса, тому що навіть коли на них залишаю м'ясо, вони дуже сильно висухають і вони такі, що погризти до пива. Ось таке реберце. Отак виглядає. Ну, вони, звісно, що бувають м'ясніші, це попалося худіше. Вже худіших за цих немає, але є ще м'ясніші. Ціни будуть в описі до відео. Гарного дня вам!